Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги і без обстрілів. Наразі у Чорному морі знаходиться до 10 кораблів та катерів Чорноморської флотилії. Серед них один підводний човен, а це 4 калібри. Отже, загроза нанесення ракетних ударів залишається актуальною. Так само, як не заспокоїться і ворожа авіація. Зараз вона періодично злітає з аеродромів у Білорусі і намагається перевірити нашу систему протиповітряної оборони. До речі, вона зміцнилася західними зразками озброєння. Дякуємо партнерам і союзникам за участь в нашій боротьбі проти Росії. Працюють усі порти Великої Одеси. А отже, це гарний маркер того, що Україна переможе. Також хочу нагадати вам про те, що наше інформаційне поле завжди дуже насичене, навіть перенасичене. Для цього що треба? Правильно, дотримуватись правил інформаційної гігієни. І на будь-яких знакових подіях робіть вибірку, в тому числі й телеграм-каналів. Хто що сказав напередодні і як подав інформацію. І тоді легше буде провести велику чистку. Залишити ті канали, кому ви довіряєте. Це полегшить вам ваше життя 100%, повірте мені. Ну і що ж, до нового дня, який наближає нас до перемоги. Побачимося і побажаємо один одному, як завжди. Слава нації, бо Україна понад усе. Вражинам скажемо так, так, саме те. Смерть ворогам, бо кожен знищений росіянин – це живий українець. І посміхніться, ну як же без цього? До зустрічі!